Доброго дня, друзі! Як бачимо, сьогодні трошки в нас сніжить, але в нас чудова подія. Ми відвантажуємо супертехнологічний, суперсучасний, економічний екскаватор-навантажувач HIDROMEK сто два S в максимальній комплектації Supra дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Дана машина відвантажується в місто Чернівці, де в нас розміщена, а, сервісна база, сервісні інженери. Відповідно, даний навантажувач буде підкорювати нові-нові вершини, нові горизонти. Екскаватори даної серії К чотири в максимальній комплектації Supra вже працюють на території України. Це вже наше не перше відвантаження. Хотілося б поділитися основними його перевагами, технологічними рішеннями. Перш за все, це машина в максимальній комплектації Q шість в одному, з палетними вилами. Він обладнаний також, е, механічним швидкоз'ємним механізмом, обладнаний аксіально-поршневим насосом, який видає понад сто шістдесят літрів на хвилину. Кабіна оснащена максимальним комфортом, максимальним, максимальною шумоізоляцією, сидіння на пневмоподушках, електричні джойстики, які безпосередньо розміщені на сидінні. Е, оператор лише може перемикати поді-, е, режим, або це екскаваторна лопата, або це фронтальний навантажувач. Е, дуже е, технологічно. При розвороті сидіння рульова колонка автоматично відкидується вперед. Даний екскаватор має два, е, монітори, на яких відображається вся інформація, е, діагностика і всі технічні параметри, поточні показники, які потрібні знати оператору в даний момент. На сьогоднішній день HIDROMEK сто два S Supra – це один із найсучасніших екскаваторів-навантажувачів на українському ринку. Бездоганні рішення щодо комфортної роботи оператора, е, забезпечують ідеальні умови для працівника, який може працювати набагато довше з мінімальною втомою. Завдяки комфортним умовам роботи підвищилася максимальна ефективність оператора.
Ну, дивіться, почнемо з самої дрібнички. Наприклад, даже, е, ключ. Ключ, як то кажеться, не це, не в кожному автомобілі такого, ну, типу, як то кажеться, не це береш більш такі вже і не дуже бюджетні автомобілі, і воно, ну, виглядає. Тобто ви бачите, що то є мобілайзер, одне, друге. Тобто багато, е, багато, ну, відведено комфорту. Комфорту. Тобто ти маєш той кондиціонер, маєш не цей, тобто простір, е, компактність, е, ну, скажімо так, е, от Я поціновувач там Audi, B M W, скажімо так, але їду на Toyota, бо що е, простота, як то кажеться. Простота і надійність, а в роботі це, це великий плюс. Да, є там багато, наприклад, так як конкурентів, там джі сі бі, туди, тобто мені здається, що на даному, тако, наскільки я бачу цю машину, вона, е, ціна, якість відповідає одне одному. Відчуття потужності, масивності, потужності, тобто е, складається зразу враження, що він з тою задачею, яку йому будуть ставити, то він буде справлятися. Якщо ти от береш якусь техніку в руки і так відчуваєш, що треба, ну, ще, ще, ще й тобі її пхати, тобто ти вже, ну, якось в якійсь мірі, тобто ти, ну, у тебе є сумніви, так? А тут відчуваєш, тобто все доступно, все логічно, є, ну, як то кажеться, правильна послідовність в, в керуванні і прочому. Ну, тобто, на, на перший погляд, я кажу, то він може скласти велику конкуренцію і таким більш відомим брендам. Саме головне, то що вона може. Тобто мені, ну не наскільки мені, якщо навіть кондиціонер не наскільки буде там працювати, тобто глибина копання, вантажопідємність, час. От це, це дуже важливо, за який термін ти зробиш конкретну роботу. Тобто є машини, які, да, він теж справляється з цим. Ну, ти нею, тою машиною зробиш там за дві години, цією машиною за годину. Не, Ефективність, тобто як то, коефіцієнт ка пе де, тобто має, це дуже враховується, розумієте?
Ефективність, так?
Ну і сервіс, тобто це що саме, саме болюче, то що є багато, ну, наприклад, там якихось машин, я не буду там казати, але нема відповідного сервісу, нема в тебе доступу до запчастин, до, там, ну, до, до будь-чого. Це, ну, це також важливо в сьогоднішній день. І я думаю, ну, ця машина, тобто в неї є ще майбутнє. Є багато даже легкових автомобілів, які уступають по шумоізоляції. Тобто, якщо ти герметично зачиняєш там вікна, двері, ти практично мотора не відчуваєш. І я наскільки так начитався, надивився, тобто і я, ну, виробник вибрав саме найкраще у відомих, там, наприклад, ті мости одного виробника, той мотор туди, і сама конструкція доволі таки, так наскільки я чув, я не знаю, як в практиці, ну, покажу, що вона дуже міцна і буде служити на, на якісь довгі <laughs> роки.